Друга найбагатша людина у світі Джефф Безос нещодавно дав інтерв'ю Лексу Фрідману. Дуже розлоге, цікаве, детальне, відверте інтерв'ю. Я думаю, що він перше давав в такому форматі більше 2 годин. Я його викладаю в себе на Patreon в перекладі українською мовою. Там насправді дуже багато цікавих ідей і інсайтів. Ну, починаючи з того, що я тепер знаю, чому Джефф Безос продає акції Амазон і куди він вкладає кошти, і закінчуючи дуже практичними управлінськими такими інсайтами, які багато хто може застосувати в своєму бізнесі і насправді і в середньому, і в малому, тому що це абсолютно релевантні речі. Ну, от тільки дві таких яскравих метафори концепції, якими він ділиться. Наприклад, концепція мислення першого дня, так звана. Та? Тобто, про що каже Безос? Про те, що дуже важливо не піддаватися стереотипам і в своїй діяльності не намагатись постійно робити щось так, як ти робив це вчора, через якісь традиції, через якісь там підходи, принципи. І він наголошує, що дивіться, ніхто не зобов'язаний бути послідовним. Да? Тобто це дуже сумнівна історія, дотримуватись якихось принципів, які вчора допомагали тобі, сьогодні вони можуть просто не працювати. Да? Оце мислення першого дня, вміння подивитись по-свіжому на задачі, на виклики, на можливості і якимось чином так ментально, так би мовити, рознавчитись, да? Тобто забути якийсь свій попередній досвід для того, щоб зуміти щось робити по-новому. Ще одна дуже важлива така метафора – це різні типи рішень. Безос каже, дивіться, є рішення, які як двері, відкриваються в обидва боки. Ти можеш прийняти це рішення і зайти в кімнату, і потім, якщо воно виявиться неефективним, воно не буде добре працювати, ти можеш ці двері відкрити в інший бік, повернутися, так, і переглянути це рішення, прийняти якесь інше, зайти в інші двері. Таких рішень в бізнесі абсолютна більшість. І Безос переконаний, що ці рішення повинні прийматися окремими людьми або невеликими групами на нижньому рівні ієрархії компанії. Тобто не треба їх піднімати на якісь високі управлінські рівні, що насправді дуже часто відбувається в не дуже успішних компаніях, які будують бюрократію навколо всього, навколо таких дрібниць, які абсолютно не заслуговують ніякої уваги, там не то що вищого керівництва, навіть middle менеджменту. І ми знаємо з вами багато таких супербюрократичних організацій, да, вони приречені на занепад.
І рішення іншого типу – це як двері, які відкриваються в один бік. Тобто після того, як ти приймаєш це рішення, тобі може бути надзвичайно важко, дорого, якщо взагалі можливо, змінити потім ситуацію, да, відкрутити її якось назад, повернути її у вихідне положення. Так от такі рішення, вони потребують якраз ескалації в рівні прийняття і уваги експертів, і уваги вищого керівництва, тому що такі рішення ще можна назвати стратегічними рішеннями. Я поділюся з вами відео про стратегію, яке я записував окремо. І це дуже важливий такий практичний інсайт для управлінців. Розрізняємо ці види рішень, одні делегуємо, а на інших ми зосереджуємося. І Безос каже, що я виступаю таким своєрідним гальмом в компанії, да, яке оці рішення, які як двері, що відкриваються в один бік, я гальмую прийняття таких рішень, тому що нам треба достатньо їх вивчити, і краще ми зараз інвестуємо ресурси, час і інтелект кращих членів команди для того, щоб не помилитись, тому що помилка може бути дуже дорогою, а інколи навіть невиправною. І це дуже мудрі слова одного з найуспішніших інвесторів світу, да, тому що його особистий статок Джеффа Безоса 200 мільярдів доларів США. Уявіть собі, так, компанія Amazon, найбільший маркетплейс, найбільша така клауд-сервісна компанія світу. Але що цікаво, що Безос став таким мудрим і таким досвідченим не одразу. Я слідкую за його діяльністю, слухаю з великим задоволенням його інтерв'ю. Я пригадую одне з його ранніх інтерв'ю, де він розповідав про старт компанії Amazon. І от уявіть собі, 1995 рік. Компанія Amazon заснована, да, вони зняли офіс, значить, такий достатньо простий офіс з дуже там, з підвальним приміщенням, з дуже низьким рівнем стелі, там стеля щось там 165 чи щось таке сантиметрів, і високі люди отак ходили в цьому офісі, тому що вони просто не поміщались там. І в перший же місяць роботи було настільки багато замовлень з усіх американських штатів, з понад 40 країн світу, що Джефф Безос особисто був змушений пакувати замовлення клієнтів, і вони робили це всією компанією. Уявіть собі, до дуже пізніх годин ввечері вони в цьому тісному офісному приміщенні стояли безпосередньо, не в переносному сенсі, а в прямому, на колінах, на бетонній підлозі, І пакували ці товари, які замовляли клієнти. Після цього Джефф Безос сідав в свою автівку, їхав швидко в компанію UPS для того, щоб замовити доставку для клієнтів. Так от він дуже відверто поділився в одному з своїх виступів ситуацією, яка трапилась з ним. Він каже: просто уявіть собі, я стою на цій бетонній підлозі і починаю жалітися своєму колезі, який поряд займається такою ж упаковкою. Каже: Боже, як я втомився, і в мене вже так болить спина, і в мене вже так болять коліна. І Джефф Безос каже, і тут я додаю, що прийшов час купити м'які наколінники для того, щоб позбутися цих страждань. І він каже, я піднімаю очі і дивлюсь на цього свого колегу, який дивиться на мене, і в нього в очах читається, що це абсолютно ідіотська ідея, Боже, як я можу працювати на цього придурка. І цей колега каже Безосу, насправді нам треба купити пакувальні столи. І Безос каже, уявіть собі, тобто <laughs> я на повному серйозі, я не жартував про ці наколінники, я на повному серйозі запропонував цю ідею, щоб ви не думали, що засновники найуспішнішого бізнесу в світі, що вони народжуються якимось геніями, так, тобто, що вони не роблять помилок, що вони позбавлені цього стереотипного мислення і так далі. І Безос каже, безумовно, на наступний день ми вже купили пакувальні столи, і наша продуктивність зросла більш ніж вдвічі завдяки цьому рішенню. Ну і зрозуміло, що були наступні рішення, як будь-який успішний бізнес, спочатку концентруються на продукті, потім концентруються на бізнес-процесах, на бізнес-моделі, а потім виходить на рівень стратегії. Так? Тобто, і це вже така еволюція, яка дозволяє ставати не тільки національним чемпіоном, а декому дозволяє ставати і глобальними всесвітніми лідерами, таким, яким став Амазон. І в мене виникла ще одна ідея щодо цього, да, що насправді це ж не тільки про еволюцію бізнесу, чи еволюцію управління, чи еволюцію, скажімо, мислення інвестора. Це також і про державне управління. Не так давно я говорив з одним своїм гарним знайомим, українським підприємцем, який, ну, якби так, дуже скептично і, звісно, що багато в чому обґрунтовано висловлювався про систему державного управління в Україні. Але ми просто ще не пройшли цей етап розвитку, коли ми спочатку працюємо на бетонній підлозі, а потім ставимо пакувальні столи, а потім ми робимо компанію глобального чемпіона. Да? Тобто я думаю, що ми десь зараз знаходимося між цими двома етапами. Да? Тобто між тим, що ми працюємо на колінах і пакуємо вручну, і робимо пакувальні столи. Тобто перехідний етап, який потребує часу, потребує зусиль, потребує навчання, потребує експертизи, головне, потребує бажання фанатичного збудувати у випадку Безоса успішну компанію, зробити стартап глобальним чемпіоном, а у випадку України збудувати сучасну, потужну, самодостатню, захищену країну, яка буде приваблива для інвесторів з усього світу і для власних громадян. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на мій Patreon, підтримуйте канал на Патреоні, ставте вподобайку і слідкуйте за оновленнями. Будуть нові цікаві матеріали.